Вітаю, друзі! Продовжується експедиція човна Інтелехія від ЮАП Української Федерації. Федерації українських пілотів. Так, вирішив показати, як відбувається відкриття нової системи. Тут, до речі, протуберанець такий цікавий. Він був маленький, коли я прилетів сюди, а зараз он навіть хвиля від нього відходить. Я так, ну, я не спостерігав ніколи так, щоб прямо аж він змінювався. Так, цікаво. Так от, о, ще один з'явився, був тільки один, он ще один. Так от, прилетів я в нову систему, зробив запит сканера, він мені показав. Так, 35 боліс спіймав. Так, якщо я вмикаю мапу системи, він мені показує зірки. Є зірки. Добре, є один пояс астероїдів. З меню показує 3 зірки. Також. Нічого нема. Але звідки здогадатися, що є ще планети? Вмикаємо ми, так, звісно, FSS. І тут нам показує, що є ще і крижані тіла, і металеві, ну, насичені металом, і кам'яні, і навіть є газові гіганти. Так от відбувається відкриття. Я зараз всю її просканую, покажу їй вже це повністю. І потім на мапі системи будуть показані всі планети. Зараз ми це все зробимо швиденько. Так, 35 планет це немало.
Так, ну тут така справа, не знаю, чи будуть тут біологічні об'єкти. Індекс системи показує, що навряд чи. Це все заложено в назву системи. Таку довгу, з літерами і цифрами назву. Все там закодовано. Ну, є одна штучка. Подивимось. Одна це ж, це сумно, але я перевірю потім і одну теж. Все одно я заради цього сюди і прилетів. Пошуку та досліджень. Ну, вже краще дві. А тут навіть он прогрузилося, що я відкрив. Саме відкрив я і саме. Просто знайшов, а відкрив. Не всюди воно щось прогружається, це книжечка, ну нічого. Так, коли нову геологію чи біологію знаходиш, прогружається книжечка. І так само і на планетах. Але щось воно не завжди прогружається. Так, що у нас там ще? Нормально так. Так, ну більшість планет безпорадні. Тобто безполезні. З точки зору дослідництва. Хоча сканер поверхні все одно слід робити. Можна знайти так щось нове, якісь нові руїни вартових чи ще щось таке. Це вже до більш таких прискіпливих та витривалих таких дослідників задача. Все, геть усе сканити. Так, щось тут, короче.
Є. Ну, думаю, останні планети будуть навколо цього гіганта.
System scan complete.
От. І так, тепер ми бачимо і планети тут, і тут всі тіла є, навіть з поясом астероїдів, ну їх багато поясів. І що саме головне, ми картографували це все. Тобто нанесли це на мапу. От так от відбувається відкриття, доволі цікава система. Складна, непроста. Так, що у нас тут? Так, мене цікавить атмосфера. Цікава планетка. От така вона нова відкрита система. Так воно все відбувається. Так, я тут політаю, роздивлюся, посканю, може ще щось. Головне показав. Дякую всім, хто подивився. Експедиція триває. Далі буде.